Вправа тисяча дев'яносто три. Замість зірочок поставте такі цифри, щоб ділення було виконано правильно. Ну що ж, давайте будемо міркувати, дивимося, що у нас в першому завданні. Отже, ми бачимо ділення, де бракує деяких зірочок, я їх замінив крапочками, щоб було зручніше записувати цифри. Ну, добре. Перше, що можна помітити, дивіться, ми ділили якесь число, де була тільки ціла частина одна цифра, а ділили на двоцифрове число. Ну і оскільки одноцифрове це менше, ніж двоцифрове, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Записуємо тут нуль буде точно. Тепер міркуємо далі. Бачимо, що в останній різниці ми отримали нуль. Це означає, що від, якщо ми віднімали п'ятдесят вісім, то і тут має бути п'ятдесят вісім. Сподіваюся, що зрозуміло, лише тоді п'ятдесят вісім мінус п'ятдесят вісім буде нуль. Тоді остання цифра тут також дорівнює вісім. Є? Е, так, ну а тепер давайте дивитися. Ми дев'ять, наскільки треба помножити, щоб в кінці ми отримали вісім? дев'ять треба помножити на два. Так? Тобто дев'ять на два це буде вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, а ми тут отримали цифру п'ять. Цифру п'ять ми тут отримаємо, коли тут буде двійка. Тоді два помножити на два буде чотири, плюс один це п'ять. Тобто ми ділимо на двадцять дев'ять. Гаразд. Тепер ми вже знаємо, на що ми ділимо. Ну, якщо тут двадцять дев'ять, і ми тут дев'ять тоді множимо на один, то тут у нас буде цифра дев'ять. Тобто двадцять дев'ять на один це двадцять дев'ять. Це ми в перший раз віднімали. Так? То які тут мають бути цифри? Щоб знайти тут цифру, нам треба, ми від деякого числа віднімали дев'ять і отримали п'ять. Що це може бути? п'ять плюс дев'ять це чотирнадцять, тобто це може бути цифра чотири. А якщо ми від чотири віднімаємо дев'ять, то ми відняти не могли, то ми позичали старшого розряду. Тобто якщо від чотири віднімаємо дев'ять, позичаємо чотирнадцять мінус дев'ять буде п'ять. Ну, яка тут у нас цифра? Деяка цифра, ми забрали цю одиницю, що позичили, і відняли двойку, отримали нуль. Тобто ця цифра у нас була три. Якраз від три, якщо позичити одиницю і відняти двойку, буде нуль. Тобто ось ми відновили наш запис. Якщо ми зараз виконаємо ділення, три цілих сорок вісім сотих поділимо на двадцять дев'ять, у нас вийде нуль цілих дванадцять сотих. Сподіваюся, що це зрозуміло. Переходимо до другого завдання. Бачимо, що у нас тут ділили на тридцять дев'ять. Знов таки, тут у нас є тільки одна цифра, це ціла частина у нас діленого. Ну, якщо так, то, а тут ми ділимо на тридцять дев'ять, то будь-яка цифра тут менша, ніж тридцять дев'ять, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю.
Записуємо тут нуль. Ну, а тепер міркуємо далі. Що ще можна помітити? Ось тут у нас є п'ятірка. Ну, якщо так, то ми її знесли вниз, тут буде також п'ять. Ми отримали нуль, і тут також треба записати п'ять. Тобто ми відновили частину запису уже. Гаразд. Тепер тридцять дев'ять. Наскільки можна помножити тридцять дев'ять, щоб отримати сім? Кількість десятків. Ну, ми не можемо помножити на один, бо один на тридцять дев'ять це буде тридцять дев'ять. А на два? На два якраз можемо. Якщо ми помножимо тридцять дев'ять на два, давайте спробуємо. Отже, тут напишемо двійку. Більше вже не можна, тому що якщо я на трійку помножу, у мене вже буде трицифрове число, а не двоцифрове. То ставимо двійку. дев'ять на два – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. три на два – це шість, плюс один – це сім. Все, ми це відновили. Гаразд. Ну, а тепер треба міркувати, а яке ж тут у нас тоді цифра? Що тут записувати? Дивіться, ми знаємо, що дев'ять, помноживши на деяку цифру, ми отримали в кінці п'ять. Можливий тільки єдиний варіант дев'ять, що множиться на п'ять, в кінці буде п'ять. Отже, тут точно у нас цифра п'ять. То відновлюємо тоді запис. дев'ять на п'ять – це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на п'ять – це п'ятнадцять, плюс чотири – це дев'ятнадцять. Тобто тут треба записати дев'ятнадцять. Але якщо так, і різницю ми отримали нуль, то тут також має бути зверху сто дев'яносто п'ять. Лише тоді сто дев'яносто п'ять мінус сто дев'яносто п'ять буде дорівнювати нулю. Тепер яка ж тут у нас цифра? Будемо міркувати так. Ми від деякої цифри віднімали вісім, отримали дев'ять. Яка там цифра? вісім плюс дев'ять – це сімнадцять. Тобто тут мала бути цифра сім. Якщо ми від цифри сім віднімаємо вісім, це ми не можемо робити, позичаємо з старшого розряду. Тоді сімнадцять мінус вісім якраз і буде дев'ять. Яка ж тут у нас цифра? Дивіться, ми від деякої цифри позичили одиничку і відняли сім, отримали одиницю. То один плюс сім це буде вісім, і ця одиниця це дев'ять. Ну, давайте перевіримо, чи так. Отже, дев'ять, забрали одиницю, це вісім, вісім мінус сім це один. Тобто правильний запис це дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих ділили на тридцять дев'ять і отримали нуль цілих двадцять п'ять сотих. Сподіваюся, що це зрозуміло. Ну і переходимо до останнього, третього завдання. Бачимо, що тут у нас також одноцифрове, ціла частина діленого у нас була одна цифра, її ділили на двоцифрове число. Оскільки одноцифрове завжди менше, ніж двоцифрове, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Тут ми можемо дописати нуль спокійно. Тепер тут у нас є одиниця, і тут дописуємо одиницю.
Що ще тут можна сказати? Давайте проаналізуємо запис. Ми бачимо, що ми ділили на якесь число і отримали першу цифру два. Ну, тут які можливі варіанти? Перше, у нас могло бути цифра дев'ятнадцять. Якщо навіть тут ми поставимо дев'ятнадцять, чи може бути, якщо перша одиничка, дев'ятнадцять, навіть якщо ми помножимо на один, то буде дев'ятнадцять, двійку не зможемо отримати. А дев'ятнадцять на два – це тридцять вісім, також двійку не можемо отримати. Тобто перша двійка буде єдиний варіант, коли тут у нас буде цифра два, а тут у нас буде цифра один. Лише тоді ми зможемо отримати першу цифру дев'ять. Тобто, якщо двадцять дев'ять ми помножимо на один, це буде двадцять дев'ять. Тут я записую дев'ять. Гаразд. Тепер ми вже знаємо, на що ми ділили. Ми ділили на двадцять дев'ять. Тоді дев'ять наскільки треба помножити, щоб в кінці була одиниця? Ну, дев'ять можна помножити тільки на дев'ять, щоб в кінці була одиниця. Тобто ми тут пишемо цифру дев'ять. дев'ять на дев'ять – це вісімдесят один. один пишемо, вісім запам'ятовуємо. два на дев'ять – це вісімнадцять, плюс вісім – це двадцять шість. Якщо ми отримали різницю нуль, то і тут так само треба записати двадцять шість. Тоді двісті шістдесят один мінус двісті шістдесят один – це дорівнює нулю. Яка ж тут у нас зверху буде цифра? шість плюс дев'ять, бо ми від деякої цифри віднімали дев'ять, отримали шість. шість плюс дев'ять – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, тоді одиницю позичаємо. Отже, якщо ми від п'яти віднімали дев'ять, то відняти не можна. Ми позичаємо тоді старшого розряду, п'ятнадцять мінус дев'ять буде шість. Тепер правильно. Тепер яка ж тут має бути цифра? Знов таки міркуємо. Ми від деякого числа забрали одиницю і відняли двойку, отримали двойку. Тоді два плюс два буде чотири, а плюс один це п'ять. Давайте спробуємо тут написати п'ять. Отже, п'ять. Забрали одиницю, це чотири. чотири мінус два – два. Тобто ми відновили весь запис. У нас п'ять цілих п'ятдесят одну соту ділили на двадцять дев'ять і отримали нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Ну що ж, ось таке завдання на особливості ділення десяткових дробів куточком. На цьому вправу завершено.